Хай цей захід буде нашою спільною подякою, нашим схиленим серцем, нашою обіцянкою пам'ятати, шанувати і продовжувати їхню справу. Наш спільний уклін, наша вдячність і обіцянка пам'ятати, берегти і продовжувати їхню справу. Кожен із них міг би жити, мріяти, любити, але вони вибрали інший шлях – стати щитом для України. Символами сьогоднішнього заходу є сонях, свічка і кітель. Багато боїв відбувалися на соняшникових полях, тому трагічна загибель захисників на цих землях назавжди перетворила квітку на символ їхньої жертви. Кабінет міністрів України визначив соняшник символом Дня пам'яті захисників України, який відзначається 29 серпня. Соняшник став уособленням скорботи за героями, які поклали життя за незалежність України. Свічка пам'яті символізує душу героя, що піднялось у небо, але залишило теплий слід на землі. Єдність і пам'ять, бо тисячі свічок разом стають морем світла, але ніколи не погасне. Свічка – це наша молитва, наш тихий уклін і обітниця. Ми пам'ятаємо і ніколи не зрадимо тих, хто став вартовим світла для України.